Американський професор Gennady BRATSLAVSKY. Він, я хочу нагадати, що з дві тисячі дванадцятого року він активно співпрацює з українською спільнотою, з українською спілкою онкоурологів. Він робить дуже велику допомогу гуманітарну в ці часи, коли йде війна, від, перебуваючи за межами України в Америці, а також дуже часто приїжджає з колегами з інших країн, професорами, яких він організовує на допомогу нашим військовим, складним військовим. Вони приїжджають сюди, їх оперують. І в багато наших лікарів стажувалися в нього в клініці. Він є директором урологічної клініки університету Сіракуза.
Зі Сполучених Штатів Америки, з Нью-Йорку, професор Gennady BRATSLAVSKY, роль хірургії місцево поширеного та метастатичного раку нирки.
Ранку, шановні колеги, я дуже вдячний за таку можливість вам зробити доповідь. Вибачаю, що буду робити доповідь англійською мовою, щоб не катувати українську. Дуже захоп, сподіваюся, що ми переможемо і що ця російська агресія закінчиться скоро, щоб ми побачилися вже разом на нашій Україні. Зараз я е, включу свої слайди і почну доповідь. Ще раз доброго ранку.
The title of my talk,
Отже, будемо говорити про роль хірургії для місцево поширеного та метастатичного ниркового нирково-клітинного раку.
and Metastatic Renal Cell Carcinoma. We will have two parts to the
І у нас буде дві частини презентації та обговорення.
talk, and uh, one is going to be specifically focused locally to one and metastatic, and we will see what the surgeons can do or should or should not do during the surgery.
Перша буде зосереджуватися на місцевому і метастатичному раку. Подивимося, що хірурги можуть робити, чого не повинні робити під час операції.
This is a good example of the work that we have done.
От хороший приклад тої роботи, яку ми провели.
This was the first ever in the world case of a
Це перший у всьому світі випадок
level three I V C thrombus in a very large lady that was done with robot.
тромбу ен пе ве на третьому рівні. Дуже така велика жінка.
We published this in Urology.
Все це ми робили з допомогою робота, і ми опублікували це в журналі Urology.
And this, for example, was a case of also robotic replacement of the vena cava that we also published.
І також ось тут ми бачимо роботична заміна порожнистої вени. Так само ми опублікували це.
And these were all cases of surgery
І це все випадки хірургічні, які проведені у пацієнтів із поширеним нирково-клітинним раком.
done in patients with advanced renal cell carcinoma. This patient on day one, this patient when Home on day two.
Оцей на перший день пішов додому, цей на другий пішов додому.
What you can see is that we can do many things, either open or with a robot, but the surgery has a big role in the management of this locally advanced originated cancer that is outside of the Gerota's fascia, but not necessarily spread to other organs.
І тут, що я хочу сказати, що ми можемо робити багато чого відкрито або роботично, але взагалі хірургія має дуже велику роль у менеджменті місцево поширеного раку. Тобто це той рак, який знаходиться поза фасцією Героти, але не обов'язково поширений на інші органи.
There have been other studies that combined using medication and the complete trial.
І були інші дослідження, які застосовували медичні, ну, медикаментозні препарати.
This was neoadjuvant axitinib for reducing the extent of venous thrombus clear cell cancer.
От, наприклад, аксітініб, неоад'ювант для того, щоб зменшити довжину венозного тромбу при світлоклітинному раку.
You can see that you can take a tumor indeed in some cases from level four to level three.
І можна взяти, звести пухлину з четвертого до третього рівня і іноді можете з другого на перший рівень пере, перевести.
You can see that sometimes you can take it from level three to level one. But in most cases, still we are not able to avoid surgery.
Але в більшості випадків ми все одно не змогли уникнути все-таки хірургічного втручання.
And while there was some decrease in the length of the thrombus, all of these patients still required surgery.
І хоча було зменшення довжини тромбу, всім цим пацієнтам все одно потрібна була все-таки операція.
And in most of the cases, there has been no change in the level of the thrombus.
І в більшості випадків зміни рівня тромбу не було.
As you can see, level remain level two, three remain three, in some cases you will see decrease.
Ось ми бачимо, другий залишається другий, ось тут третій рівень, залишається третій.
While this is an interesting article, it still shows that surgery will still be done for venous thrombus.
Іноді ми бачимо зменшення, іноді ні. А ось тут в цій статті показано, що все одно операція з приводу венозного тромбу все одно має бути проведена.
This is another trial that was published and done in patients using the neoadjuvant cytotherapy.
А ось ще одне дослідження, яке було опубліковано і проведено у пацієнтів із неоад'ювантом.
Neoadjuvant drug is the one given before any surgery.
Неоад'ювантний препарат – це той препарат, який дається до операції.
And what you can see here, something called swimmer's plot, you can see that even though there has been some decrease in the tumor size, only two percent, only two patients have partial response, but again, the neoadjuvant drug did not allow us to avoid surgery.
І отут ми бачимо, цей графік називається графік доріжок басейну, і бачимо, що хоча було певне зменшення розміру пухлини, лише два пацієнти мали часткову відповідь, але знову ж таки ад'ювантний препарат новий не дозволив нам уникнути операції.
So, so far we are not using anything in the neoadjuvant setting.
Тобто ми зараз його не використовуємо в умовах неоад'ювантної терапії.
This is a very famous PROSPER trial that was published, and the trial design was very simple.
А оце дуже відоме дослідження Проспер, вже опубліковано, дуже простий дизайн дослідження.
Patients either received partial radical nephrectomy or patient received neoadjuvant nivolumab, followed by surgery again, and then more nivolumab.
Пацієнти отримували або частково радикальну нефректомію, або отримували ніволумаб як неоад'ювантний препарат, після цього операція, і потім ще давали ніволумаб.
As you can see, there was no difference in this trial.
І ось тут, як ви бачите, різниці не було в цьому дослідженні.
The only good trial about it is that the authors used colors of the Ukrainian flag
Єдине, що у цьому дослідженні, хороше в цьому дослідженні, що автори використовували українські
nivolumab, but at the same time, using nivolumab before surgery and right after surgery did not survive.
кольори українського прапору. Але застосування ніволумабу до хірургії, після хірургії не покращило виживаність.
We wrote a quick review the adjuvant therapy and reviewed all of the different trials that have been done.
І ми написали швидкий такий короткий огляд ад'ювантної терапії і переглянули там всю, включили туди всі різні дослідження, які були зроблені, таргетні терапії, і жодна з цих терапій, з цих препаратів не покращили, не показали покращення виживаності.
This is the targeted therapy. None of the drugs have shown improvement in survival. And then in the era of therapy, only one is a keynote trial.
І Є лише дослідження KeyNote в еру імунотерапії, яке покращує загальну виживаність, а інші комбінації цього не показують.
This is a
А вже вони відображені, ці результати, в американських настановах для пацієнтів з ен ка ка.
so despite all of the medications that we now have, this is a very good summary that in locally advanced renal cell carcinoma, again, outside of those that either go adjacent organs through outside of Gerota or going through uh, T, no neoadjuvant therapy has become a standard.
Тобто, незалежно від тих всіх препаратів, які зараз у нас є, все одно можу, скажімо так, підсумувати, що при місцево поширеному ен ка ка, то ми говоримо про те, що поза фасцією Герота, тобто або йде на прилеглі органи, або поза Геротою, так, або в ен пе ве йде, тобто неоадювантна терапія
There is no neoadjuvant therapy trial that has survival.
не стала стандартом допомоги, не покращила виживаність, тобто до хірургії не потрібно давати жоден з цих препаратів.
So no drug should be given before we do surgery. We have one excellent trial, Keynote five six four, which is adjuvant pembrolizumab that has improved survival, but we really believe it.
Є одне дослідження KeyNote п'ятсот шістдесят чотири адювантно пембролізумаб. Отут так, є покращення виживаності, але чи віримо ми досі цьому?
And surgery is still the main therapy for localized locally
І все одно основна терапія залишається хірургія, якщо ми говоримо про місцево поширений ен ка ка.
This is probably the biggest take despite all of the drugs, there are still plenty of work for us to do.
Отже, це, мабуть, це те, що треба запам'ятати найбільше, що незважаючи на всі препарати, для нас все одно залишається досить багато роботи, і хірурги відіграватимуть дуже важливу роль у веденні всіх цих пацієнтів лікування.
And surgeons still have a very important role in management of these patients. I will now shift to metastatic renal cell carcinoma and how we manage it.
Зараз перейдемо до метастатичного нирково-клітинного карциному, як ми лікуємо, що ми знаємо в двадцять п'ятому році.
What do we know in twenty twenty-five? As you know, there is a lot of discussion.
Як ми знаємо, ведеться обговорення, чи робити, чи не робити операцію, і який буде наступний крок.
Should, should not surgery be done, and what the next best step? So why are we even talking about doing removal of the kidney or nephrectomy for metastatic carcinoma?
Чому ми загалом взагалі навіть говоримо про видалення нирки або про проведення нефректомії для метастатичного ен ка ка?
There are some facts and there are some presumptions.
Є певні факти і є і просто припущення.
One, that we believe that by taking kidney out, we reduce the number of malignancies.
Перше, ми віримо, що якщо видаляємо нирку, ми зменшимо кількість злоякісних клітин.
Maybe there is a palliative symptom if pain, if blood urine, that does maybe we reduce what is thought to be large and potentially immunosuppressive
Можливо, є полегшення паліативних симптомів, так, як якщо у людей біль чи кров у сечі, але це, ну, не має сенсу. І, можливо, можемо використовувати імуносупресивні або імуносупресивний тягар пухлини.
burden or something known as immunosuppressive, removing large, big, nasty tumor. Maybe we will
Я думаю, що якщо ми, я вважаю, що якщо ми видаляємо цю величезну пухлину, то це буде краще для пацієнта, і навіть він краще буде відповідати на терапію, і навіть краще буде відповідь на медикаментозну терапію.
Maybe there is a high possibility but we do have some downsides. There's plenty. There's morbidity and mortality, especially with major surgery, especially when people have metastatic disease.
Але є і мінуси, є певні ускладнення, смертність асоціюється з великою хірургією, особливо якщо метастатичне захворювання під час періоду відновлення може бути прогресування.
There may be disease progression during recovery period, and there are unnecessary procedures. This is a very old article, more than twenty years ago, and everybody knows this data, where nephrectomy plus interferon was better than
Ну і, звичайно, це сама процедура і затрати. Оце стара стаття, їй вже більше двадцяти років, всі знають ці дані, коли нефректомія плюс інтерферон було краще, ніж просто інтерферон.
And the whole difference here is just a matter of very few months.
І от можемо подивитися, вся різниця ось тут в тому, це просто декілька місяців, хоча це дуже відоме дослідження, і навіть незважаючи на те, що він підштовхнув до того, щоб робити операцію при метастатичному захворюванні, але тут не найкращі все-таки дані.
Even though it's a very famous trial, and even though it's huge, surgery in the Metastatic setting, it's necessarily not fitting outcome. Ever since, of course, there are many trials and many articles
Ну, звичайно, дуже багато досліджень, або, скажімо так, публікацій більше, да, продемонстрували, що е, циторедуктивна нефректомія пацієнтів з метастатичним захворюванням, ті пацієнти краще виходять, ніж ті, яким не робили циторедуктивну нефректомію.
that have demonstrated that those that have cytoreductive in patients with metastatic disease do better than those that have no cytoreductive. But we must be very careful because these patients are usually selected and these are all retrospective.
Але треба бути тут обережними, тому що таких пацієнтів відбирають, як правило, дуже ретельно, і всі ці дослідження, вони ретроспективні, тому треба дуже обережно рекомендувати циторедуктивну нефректомію.
So you have to be very careful if you recommend cytoreduction. This is a good example where if you compare outcomes of patients without cytoreductive and with cytoreductive nephrectomy, yes, indeed, one can argue that, hey, if you remove the kidney, it's better, but take a look at the p-value.
Ось тут хороший приклад, якщо порівняти результати пацієнтів без циторедуктивної нефректомії і тими, яким робили циторедуктивну нефректомію, так, дійсно можна сказати, що, звичайно, якщо видалити нирку, то буде краще, але подивіться от на значення Пі.
The p-value on the right is showing that there's a difference between every patient in every category in terms of their performance status, number of metastases, presence of brain metastases, liver, bone, sarcoma.
Пі-значення от праворуч показує, що є різниця між пацієнтами в кожній із категорій в плані їх функціонального статусу, кількості метастазів, метастазів в головний мозок, в печінку, в кістки саркоматоїд.
All these things, as you can see, are demonstrating that there is a difference in how we select patients.
Так? Тобто, Тобто зараз ми бачимо, що є різниця в тому, як ми всі по-своєму відбираємо пацієнтів.
So if we don't do it prospectively, we really don't do it.
Тобто, якщо це ми не робити проспективно, значить нічого не робити.
But so far, what we know is that if somebody is young and healthy, has very few mets, has a good ECOG, or performance status, of course, cytoreductive nephrectomy makes sense.
І також ми знаємо, що якщо хтось молодий і здоровий, має дуже мало метастазів, має хороший показник ІКОК або функціональний статус, звичайно, циторедуктивна нефректомія доречна.
Somebody old, frail, bunch of liver disease, bone, brain, of course, there is no real role for cytoreductive.
А якщо хтось старий, вже немічний, має захворювання печінки і так далі, там кісток і так далі, то тут циторедуктивна нефректомія не спрацює.
And there was a Carmina trial. It was a randomized trial that patients had nephrectomy followed by sunitinib or sunitinib alone.
І є дослідження Карміна, так, там пацієнти, яким робили нефректомію із сунітінібом або просто сунітініб, або сутент.
What we learned is that there was no difference between these groups.
І що ми побачили? Різниці не було, коли ми почали порівнювати ці дві групи.
So surgery kind of almost lost its importance.
Отже, хірургія майже втратила своє значення, скажімо так, начебто на основі результатів цього дослідження.
However, if you look at this trial, very long time
Однак, якщо подивитися на це дослідження, дуже довго набирали пацієнтів.
likely the best surgical patients were still operated on.
Напевно, найкращі хірургічні пацієнти все-таки отримували, вони операцію оперувалися, і сорок три відсотки з них мали от захворювання з ризиком.
And look, look here, thirty-three percent of these patients had liver disease. So this trial selected patients at very high risk, where we knew already that there was very little risk for surgery.
Тобто тут дуже вибрані пацієнти високого ризику. Тобто ми вже знали заздалегідь, що, що які будуть результати.
And what we learned from this trial, there was no real, no real role for cytoreductive nephrectomy and like high Well, after this trial, these very same guidelines.
І от що тут ми бачимо, нема дійсно ролі для циторедуктивної нефректомії для пацієнтів з поганим ризиком і помірним, високим помірним ризиком.
I do not think that that trial
Я не думаю, що це дослідження надто щось багато змінило, але загалом для спеціальності, для медичних онкологів, так, що це може показати, зараз люди використовують ці дані першого рівня і вони кажуть, давайте не будемо поспішати, давайте подивимося, чи взагалі тут є роль для операції, для хірургії.
but for the field, for medical oncology, people have now uh, are able to use this level one data saying like, whoa, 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 let us rush and let us try to see if there is any role. One thing we must remember is that in all of these major trials published in major medical journals, and for all of the agents that have shown survival advantage, let us not forget that the patient in the vast majority of cases still have cytoreductive nephrectomy.
Що нам треба пам'ятати, що у всіх цих великих дослідженнях, які опубліковані в дуже важливих медичних журналах, і для усіх оцих препаратів, які показали переваги по виживаності, все одно не забуваємо, що пацієнти у більшості, переважній більшості випадків все одно будуть проходити циторедуктивну нефректомію.
So to just say that we should not do surgery is probably an error.
Тобто сказати, що ми не повинні порвати, це, мабуть, помилка, так не треба.
So there are some unanswered questions in the immuno-oncology field.
Тобто тут в еру імуноонкології є певні питання, на які немає відповідь.
Is cytoreductive nephrectomy even needed? Because I just showed that eighty to ninety percent in the past had cytoreductive nephrectomy.
Чи потрібна взагалі циторедуктивна нефректомія? Я от показував вісімдесят-дев'яносто відсотків в минулому там пацієнти мали циторедуктивну нефректомію.
Should cytoreductive nephrectomy be changed to what is known as consolidated nephrectomy, meaning that you give the therapy and then you remove the kidney provided there is a good response?
Можливо, її треба поміняти на консолідовану нефректомію. Тобто, коли ми даємо терапію, а потім видаляємо нирку, якщо є хороша відповідь.
We don't know if the response to primary tumor predictive elsewhere.
Ми не знаємо, чи відповідь при первинній пухлині є прогностич, має прогностичне значення.
We don't know if radiographic appearance a guarantee of complete response primary and will show a case where we truly did not know what to do with the kidney.
Ми не знаємо, чи радіографічна картина може гарантувати і повний, повну відповідь при первинній пухлині. От я покажу випадок, ми навіть не знали, що робити з ниркою.
Can we look at the kidney with a C A T scan, M R I, after treatment, and say, up there is no tumor?
Чи можемо подивитися ка те нирки, ем ер те зробити після лікування і сказати, ага, нема пухлини і чи можна робити біопсію, а яку частину е, тоді робити біопсію, і чи якась частина, то, що ми візьмемо, відображає всю пухлину, чи знаємо, якщо ми там в два-три місця заведемо голку, чи це нам на щось відповість, тому що пухлина може бути неоднорідна.
Can you biopsy part? Which part do you biopsy? Is biopsy of primary tumor reflective of the entire tumor? Do we know that by moving a stick of a needle in two or three spots, because the tumor can be made, maybe in that area of the tumor, but that area will and are there new biomarkers of response?
І інші є біомаркери відповіді.
This is still unanswered question. So we just don't know is there a role for cytoreductive in immunotherapy have necrosis or zero?
Ці всі питання, вони не мають поки що відповіді. І досі ми не знаємо, чи є роль для циторедуктивних, які отримують імунотерапію, мають некроз або пі ті нуль.
Well, quite frankly, these are unnecessary surgery
І, якщо чесно, оці хірургії, ці операції не потрібні, якщо ви видаляєте щось, що вже мертве.
that is already dead. So in the direction, there are two trials.
Тобто є два дослідження, і оці два дослідження, які зараз ведуться, вони від,
And the two trials that are ongoing are investigating for deferred cytoreductive nephrectomy versus no surgery.
намагаються відповісти на питання відстроченої циторедуктивної нефректомії або відсутності операції.
This is Nordic one trial ongoing now. This one is done in the United States.
Оце в, в Сполучених Штатах одне ведеться, друге в Європі.
This one is in Europe. And what this study is, what these studies are asking is one simple question.
І І які питання ставлять ці дослідження?
Is there really a role of surgery after patient receives immunotherapy?
Просте питання, чи дійсно, чи є роль, чи є значення операції хірургії після того, як пацієнт отримує імунотерапію?
This is the schema of this trial.
Ось схема.
And I say that no drug has been able to reliably substitute surgery or add value to surgery in locally advanced.
Я можу сказати, що треба сказати, що жоден препарат не зміг надійно замістити, замінити хірургію, а що, або щось додати до хірургії при місцево поширеному захворювання.
Surgery still is the main For those patients with local
Перше, основне лікування – це хірургія для пацієнтів з місцево поширеним захворюванням.
most clinical trials use surgery metastatic renal cell carcinoma design, though you will see in my prior slide that now surgery metastatic a little later after all of these patients are undergoing immunotherapy.
Більшість клінічних досліджень досі застосовують хірургію при метастатичному ниркоклітинному раку, хоча ви бачили в попередніх слайдах, що зараз хірургія вже переходить до метастатичного дизайну, скажімо так, трошки пізніше вже, після того, вже як ці всі пацієнти спочатку отримують імунотерапію.
I still would like to state that for most local and selective metastatic renal cell carcinoma, formalin formaldehyde connected and not just because I'm a surgeon, but just because sometimes taking the kidney is still the best therapy.
І я хотів би сказати, що для більшості місцево поширених і селективних випадків метастатичного ен ка ка формалін або формальдегід досі є прекрасним препаратом. І не лише тому, що от я хірург, а просто тому, що іноді просто видалити нирку – це найкраще лікування.
And unfortunately, but it may be the case that the role of surgery is now questioned, and it is reflected in trials.
І, на жаль, але може бути і так, що роль хірургії зараз ставиться під питання, і це починає відображатися в останніх дизайнах, останніх досліджень.
This is SUNY Upstate Department of Urology. I know you know some of my colleagues.
А оце відділення урології SUNY Upstate. Я знаю, що ви знаєте деяких з моїх колег.
We have come to Kyiv to operate.
Ми нещодавно приїжджали до Києва оперувати доктор Міхаловський.
This is Doctor Michalowski, back when he was a few years younger.
Це декілька років тому він був молодший трошки.
And uh, we recently operated in Kyiv Military Hospital back in October of this year.
Нещодавно оперували в Київському госпіталі в жовтні.
We were there last year, bringing a lot of aid.
Ми були і минулого року.
We just delivered three ambulances and four trucks.
Привозимо багато допомоги. От нещодавно три швидких привезли і ще чотири фури до України.
Ukraine. Continue to help.
Ми продовжуємо допомагати Україні, і я дуже вдячний за таку можливість виступити.
I'm uh, very grateful for the opportunity to present. I love you all.
Дуже люблю вас всіх.
Ми сподіваємося, що ця війна, ця агресія закінчиться скоро, що наш президент Трамп зрозуміє, хто є друзі, а хто є агресори, що він щось
Сподіваємося, що ця війна, ця агресія закінчиться скоро, що наш президент Трамп зрозуміє, хто є друзі, а хто є агресори, що він щось
допоможемо, допоможе усім нам перемогти.
допоможе.
Я вас всіх кохаю. Слава Україні!
Ми дуже вдячні Геннадію Брацлавському. Багато років він допомагає Україні, українській урології і щодо наукових знань, і зараз, в період війни, ми бачимо дійсно реальну допомогу і в плані хірургії, і в плані взагалі медицини. Дуже-дуже дякуємо Геннадію.